В Ірані вирують антиурядові протести, і це попри заяву влади, що начебто з державним заколотом поклали край. Демонстрації відбулися по всьому Іранові. У кількох містах із мітингарями зчепилися спецпризначенці. Протести тривають уже сьомий день. Іранці вимагають зміни влади, відділення релігії від держави, незалежних судів, рівноправ'я для жінок. Акції на підтримку іранської опозиції влаштували у США, Німеччині, Франції та Бельгії.
And we also want to
Ми хочемо достукатися до європейських урядів, щоб вони пристали на бік іранського народу. Вони повинні натиснути на диктаторський режим, аби він дозволив мирні демонстрації, припинив репресії та кровопролиття.
Іранські ЗМІ щодо протестів мовчать, розповідають лише про мітинги на підтримку влади. В організації протестів звинувачують зовнішні сили. Іран уже поскаржився на Сполучені Штати до ООН. Білий дім звинуватили у втручанні у внутрішні справи Ірану та підривній діяльності.